Так, Мазду приїхали оглядати. C X п'ять шістнадцятого року. Лобове скло мінялось, хук двадцять першого року. Сколів особливо нема, тріщин теж не бачу. Ось гума зима, продавець каже, що є майже нова літня. Тут залишка міліметрів п'ять. Йокохама, в принципі, японська гума. Єдине, що одинадцятого року. Не молода. Такий от розмір. Диски трошки цвітуть колісні. Пупирки. Бордюрки потертостей немає. Підкрилки закріплені. Тут теж, ну, щось там знімалось. Амортизатори не потіють, сухі. Диски гальмівні. Буртик малесенький. Колодочок там ще є, але торкаюсь кнопки, воно вимикається. Щось треба перезавантажити телефон. Так, бампер сидить гарно. Туманки не висічені. Бампер трошки щось може терли, може фарбували. Тут сколів багато нема, трошки. Фари прозорі, галоген. Бампер все ж таки, мабуть, фарбували, бо заглушка не в колір бампера. Або заглушку загубили, не знаю. Щось таке було. Туманки в гарному стані. Решіточки тримаються. Хром Mazda не поколотий, сколів немає. Радіатор кондиціонера в гарному стані. Так. Це щось гуде тут, це машина.
Та где-то там что-то.
А. Так. Тут порядок. Тут теж. Капот такий, як... Ага, він відкритий. Зараз ми його закриємо, щоб побачити зазор. А потім відкриємо. Зазор гарний, рівненький. Так, сколів тут практично нема, і капот ніби не фарбований. По відчуттях щось прям сколів зовсім нема. Так, по фарі те ж саме. Туманка. Ні, це десь трансформатор. Дивний такий звук.
Да нет, то там вот.
Угу. Так. Дефектів вм'ятин нема, гума така ж сама, диски не царапані, тільки трохи зацвітають.
Тут закріплено. Ну, бампер розбирали, знімали, тому кліпси поломані деякі. Тут деякі відсутні, ніби підкрилок ми вже знімали. Так, зазори гарні. Зеркала не потерті, вм'ятин нема, переднє не тоноване, заднє тоноване. По даху вм'ятин немає. Отут щось таке, як ніби трошки така є вм'ятинка. Буде видно, не буде, не знаю. Отут ось є ще. Не знаю, видно її, не видно. Проти сонця просто. Так. Все закріплено. Диски не потерті, гума така ж сама, по залишку міліметрів п'ять плюс. Ось. Колодочок тут більше, тут, мабуть, половина є колодочок. Так, зазори гарні, парктроніки задні є, вихлоп не закопчений, заглушка, щось чи прив'язували, може, коли везли. Камери заднього вигляду немає. Так, хром цвіте, Skyactiv, ліхтарі Stanley оригінал, зазори землі, тріщин на них нема, заднє скло тоноване. В цій проекції по даху порядок. Ось бампер. Тут є потертість така по чорному нефарбованій частині. Ну, там таке дрібне, якісь шкряботуни. Потертості такі. Щось гостре. Тут ремонтували трохи. Теж по пластику була історія. Так. Бампер сидить добре, але його, мабуть, все-таки знімали. Не впевнений. По пластику є царапинки. Диски не пошкрябані, гума така ж сама. Залишок такий же самий, вм'ятинок тут ніяких я не бачу. Ну, там може царапка якась дрібненька. Зеркала цілі, скло Mazda Mazda, заднє тоноване. Десь тут та вм'ятинка одна. Видно, не видно. Не знаю. Так, добре, переходимо до салону. Салон, двері самі закриваються, ми трошки під уклоном стоїмо, але азіати так і не навчились робити дверні обмежувачі оці, вони не тримають нормально. Так, двері тут помазані, слідів особливо я не бачу, але тут якісь є такі місця. Так, Ніби порядок. Сидіння. Ну, якось воно так трошки складка з'явилась тут. Так. Розтягнуто, не розтягнуто, в машині адекватний запах. Кермо фарбували. Такі от розводи його промокали, видно, бачите? Такі типу промокашки. Підфарбовували кермо якимось тонером. Про, про, ну, такі от промокашки. Тут теж сліди фарбування. Ось кнопочки в порядку. Хром не облазить, подушка не тріскається. Такий от серйозний екран. Двозонний клімат, підігрів сидінь, ю ес бі-шки. Не обов'язково тут навігація, це треба перевіряти режими їзди. Селектор, в принципі, у гарному стані. Зеркало з автозатемненням. Стеля гарна, тут трошки пилючка, але в цілому, не в цілому, а гарний стан стелі. По склу зауважень нема, крім того, що воно мінялося. Наклейки з віном з цього боку нема. Задня дверка, електросклопідйомник без зауважень. На ремені написано двадцять шістнадцять. двадцять шістнадцять. Коврики текстильні, спереду теж текстильні. Тунель, тут пусто. Підлокітник, підстаканники. Це звідкись десь від чогось загубилось. Положу. Так. По стелі все добре. Може, якесь щось відмивали, було п'ятно. Задирів немає. Так. Так, багажник. Кнопочка відкриваємо, упори тримають, є багажна шторка. Тут все зварна точка, все добре, все на місцях. Кришка не відкручувалась. Кришка не відкручувалась. Пластики трохи потерті в межах експлуатації.
Тут нормально, трошки там силіконом намазали, щоб воно краще виглядало. Коврик додатковий. Ось пов... повнорозмірна запаска, по-моєму. А може ні, все-таки докатка, трошки вужча вона, да, докатка. Балон, е, гак для буксирування, домкрат. Ось проушини. Тут заводський герметик, слідів Д Т П немає. Сухо. Ось зачиняємо. Рижиків, ржавчин по кришці немає. Так. Двері без зауважень. дві тисячі шістнадцять. Так, порожок. М'ятинка дрібна. Так, решта ціле. Так. Це десь тут трансформатор, мені здається.
Наверное, насос качает.
А, ну може. Так. Так, тут все добре. По сидіннях. Панелька. Все добре. Порожки не затоптані. Тут скоба ремня безпеки отак попала. І дверками прибили. Двері, слідів відкручування нема. Ну, тут так же само, як спереду, там десь якісь такі зацепчики є, але не знаю, не можу я сказати щось напевно. Так, він код. Так, ну все. Так, підкапотка. Кліпсочки тут нічого не видно, щоб розкручували особливо часто. Охолоджуюча рідина прозора. Крила не відкручували. Капот не відкручували. Так. Акумулятор. Підкапотка не мита. Сухенько, чистенько. Гальмівна рідина прозора.
Крило не відкручували. Тут крило не відкручували. Капот не відкручували, амортизатори не відкручували. Те ж саме. Так, тут у нас сухо, але недавно, мабуть, щось, щось робили. Щось прям недавно оці штуки подушку відкручували недавно. Для чого? Для чого можна було подушку відкручувати? Таке, як отам той ролик, шків відкручували. Зараз кришку декоративну зніму. Чомусь оцей гвинт один відкручували. А може і ні, але схоже на те, що відкручували. Зараз кришку знімемо. Так. А, впускний колектор знімали. Оце, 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 оце впускний колектор знімався. Клапанну кришку ніби не відкручували. Ну, свічки відкручували, це нормально. Точніше, котушки. Тут чисто. Там теж, бачите, чисто. Метал без, без відкладень. Машина під кутом стоїть, тому мастила буде трохи більше, ніж норма. Потенційно. Ну, воно так і показує на максимум. Так, захист, ой, шумоізоляція на місці. Ось. Тут видно, привалочну площину трошки чистили. Для чого цю відкручували подушку двигуна? Видно, що її не міняли, вона стара. А для чого, не знаю. Зараз спробуємо на коробку, але тут стільки всього, що не видно коробку. Хіба що знизу подивитися. Чи її знімали, але цей, наприклад, кронштейн розкручували. Розкручували. Тут видно, що хомут знімали.
Оцей Т Н В Д відкручували. Так. Так. Ці кронштейни не знаю, чи крутили. Так. Металевий захист, бачу, стоїть. Ось один з гвинтів коробки. На жаль, по одному важко сказати, чи відкручувалось. Напевно, не скажу. Чого ж, подушку відкручували. Ремінь приводний не міняли. Натяжитель ніби відкручували. Кришка якась дуже чиста бокова, передня так звана. Але герметик виглядає там стареньким, ніби його і не чіпали.
Смотри, тут мотор мененный.
Угу.
Тут мотор, получается, сорок тысяч пробег.
Угу.
Там девятнадцатого року.
Так. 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 Міряємо по кузову. Крило переднє ліве дев'яносто сім, дев'яносто три, вісімдесят шість, сто п'ятдесят чогось, сто шістнадцять, сімдесят два. Ну, не знаю, чогось тут багато б'є. О, ні, да, тут щось було.
Вот тут она, сосулька упала.
Угу. триста тридцять шість, сімсот п'ятдесят п'ять, да, тут є шпаклівка, чотириста двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, чотириста п'ятдесят, сто вісімдесят, шістсот десять. Цікаво як. Та ні, ну да, тут сто сорок. Частково фарбували, але перехода, блін, добрий день.
Добрий.
Перехода ніякого й нема. Фарбували, звісно, топово. І тут ще, ще гладеньке, навіть не шершаве. Це чи може на офіціалах по страховці робили щось таке. Ну, зроблено прямо не прицепишся. сто один, сто один, сто три, дев'яносто, сімдесят, сімдесят один, вісімдесят, двері вісімдесят три, вісімдесят три, сімдесят сім, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, вісімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят один, сімдесят три, вісімдесят один, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять і дев'ять, дев'яносто майже, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят, сімдесят сім, дах сімдесят п'ять, крило дев'яносто три, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят три, сімдесят три, сімдесят шість, сімдесят, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят, вісімдесят, стійка дев'яносто чотири, дев'яносто один, сімдесят три, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, сімдесят шість, сімдесят, шістдесят сім, дев'яносто, сто п'ять. Ще я вже міряв капот дев'яносто три. Капот не фарбований, тобто в нас виходить одне тільки отут місце є шпаклівка зверху. Так, запускаємо. Контрольні лампочки горять, я читав помилки. А по помилкам там якась, ну, таке, глючок якийсь по е, іммобілайзеру. Більше помилок не було. Дістану діагностику, щоб не забути. Ось, і запускаємо ключик. Не облізший, нормальний стан ключика. Безключовий доступ.
На педаль.
Угу. Там, мені здається, і так. А ну спробую зараз, мені цікаво. сто сорок кілометрів на майже сто тридцять дев'ять на одометрі. Ні. <laughs> Надо педальку. Вібрації немає. Зараз прогрівочні обороти. Ох, щось фокус втратився. Показує, що відкриті двері, не пристебнутий ремень і мало палива. Більше помилок ніяких не горить. Ось, а ну, навігація є чи немає? Е, не оснащен навігацією. Ну, нормальна ситуація, координати показує. Вімкнемо підігрів сидінь, нехай погріє нас. Е, музика грала у нас. Радіо працює. Прогрівочні обороти спали, спадають точніше. Кермо одним пальчиком легенько крутиться. Ось, вімкнемо клімат, холод, дути, дути мод в обличчя. Почекаємо, хай нам трошки надує. Сидіння чекає, буде нам жарити. Ось. Є датчик світла. Ну, не знаю, чомусь відображення не бачу, ну.
Есть, есть.
А, бачу, бачу, є, є. Кондиціонер холодить без зауважень. Так, склопідйомнички працюють. Так, складання зеркал цікаво. Чи буде це унікальний випадок, коли він працює? Дивіться, впевнено склалися. Впевнено розклалися. Бо в п'ятьорок є проблема з ними. Так, зеркала регулюються. Так. Я намагався там не збивати. Кермо теж працює. Двірники, мабуть, раз, один раз проведу. Да, працюють. Музику вимкнемо. Е, щось хотів іще. Крило все-таки відкручували для рихтовки. Я глянув там ті болти уважніше, там, мабуть, крутили просто дуже обережно. Е, зараз на місці педальки поперемикаємо передачу. Задня навантажується. Все добре. Передня теж, штовханини ніякої нема.
Парктроніки пікають. А зможете трошки ззаду підійти, щоб парктроніки глянути, будь ласка? Ага, є, є, працюють, це не оригінальні. Отакі от піщалка, говорилка каже нам зупинитись. Так, якось так. Прогазуємо зараз. Трошки послухаємо, як він працює. Бо двигун замінювали. Не знаю, розкручується без зауважень. А зможете натиснути, а я гляну, щоб не димів.
Да, да, конечно.
Будь ласка. Добре, добре. Абсолютно все. То пара, там аж вода капає, то пара.